Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас до відео, яке буде знову послухати. Не подивитися, а послухати. З чим це пов'язано? Тому що в мене немає завершеного процесу по моєму проєкту про ляльок. Весняна лялька була провальна. Чого провальна? Було дуже багато свят, а в святкові дні я не в'яжу, і результати невеличкі за цей проєкт. А є в мене одна готова робота, яку я вам зараз покажу, а все решта в мене лише процеси. Була я на ярмарці, були вихідні дні, коли я не в'язала, тому я порадилася з дівчатами і пропоную нам продовжити далі створювати ляльок. Можливо, хтось іще не долучився або не встиг доробити лялечок, тому що я знаю, що дівчата, з якими я в'яжу, це Оля і Надя, вони ще планували закінчити ляльок, які розпочали. Тому я, дівчата, продовжую третій тиждень, продовжую знову ж створювати ляльок і закликаю вас долучитися до нашого проєкту. В кадрі ви вже бачите дівчаток, які я вам показувала на першому тижні. Нагадаю, що в мене була мета 5 іграшок за тиждень. Я її в перший тиждень виконала, а в другий тиждень ні. Я зв'язала лише одну лялечку, і то був лялечка недов'яз. Це ось така ось маленька крихітка, якій я доробила перуку, доробила оформлення сукні і зробила їй личко. Ось така красунечка, це вже буде в мене шоста іграшка за проєкт. Тобто я відстаю вже, сьогодні в нас вівторок, це виходить тоді на 5 іграшок. Ще мені треба підв'язати 5 іграшок. Поки в мене ця іграшка буде шоста, не хоче ставати. Це в мене буде шоста іграшка. Нагадаю, що я в'язала ще лялечку-баляринку, ось таку ось яскраву красунечку. І в мене була ще лялечка-дзвіночок. Лялечка-дзвіночок в мене була ось така. Показую тим, хто, можливо, ще тільки долучився, тому що в мене на каналі є нові підписниці, за що я вам безмежно вдячна за вашу підтримку, що ви долучилися до мого каналу. Мені це дуже-дуже приємно. Ось така ось ще красунечка, лялечка-дзвіночок, у якої знімається капелюха.
Ось така вона виходить. Мені іграшки всі сподобалися. Результат, ну, на першу думку, здається, що мета не виконана, значить, я її провалила. Провалила цей проєкт. А як подивитися на результати, що окрім лялечок я ще в'язала й інші іграшки, тому мені здається, що гарно попрацювала. Тим паче, що я приймала участь ще в тому самому українському марафоні, в якому ми вив'язували цікаві іграшки, і там було аж цілих дві лялечки, які я, на жаль, ще не встигла закінчити. Перша – це ось така ось лялечка Пасха. Пасха в мене не готова, вона ще лише є тіло, голова тіло і немає оформлення, нема волосечка і нема сукні. І ще встигла у марафоні зв'язати ось таку ось лялечку мавку. Мавка в мене також голенька, ще не готова, але на цьому тижні я дуже сильно буду намагатися її закінчити. Ось такі гарнюні лялечки в мене будуть тепер у наявності. Це мої плани. Також <laughs> покажу вам зараз, як то кажуть, розкажи про свої плани. Ой, добре, буду показувати, сподіваюся, я таки її осилю. А ви вже можете поставити на стоп і написати, чи здогадались ви, про кого йде мова. Так, це іграшка, яку ви всі дуже сильно очікуєте. Це ось така красунечка Венздей. Вона дуже велика і вона також є цілий каркас, немає оформлення волосся і сукні. Тому це мої плани найближчим часом дов'язати це все, що в мене є розпочато про лялечок. Є ще недов'язи лялечки, але я дуже боюся, що я не осилю, тому що в мене зараз ще по плану йде тестування. Я зараз тестую іграшку з нашої української майстрині, тестую іграшку солдата. І в мене по плану його закінчити також на цьому тижні. Це ось такий ось красунчик у формі, камуфляжній формі. Ось такий в мене є солдат. Це такі плани, це такі мої, знову дуже-дуже плідні плани, такі нездійсненні, як більшості може здатися, але ні.
Я бачу мету, і я до неї йду у тому ж напрямку. Мені хочеться це все дуже сильно закінчити. До вас під'єдналася, просто вас проінформувати, розказати вам, показати, що я планую, що я обов'язково буду далі в'язати лялечок. Можливо, комусь іще додатковий потрібен був час. Ви дуже багато зі мною в'язали лялечок, і вони всі різні, всі гарні, всі дуже яскраві. Дякую вам всім за підтримку, хто надихався з нами, в'язав. Можливо, хтось навпаки нас надихав. Я ще нещодавно у себе у своїх листівочках, які я отримую від дівчат, знайшла дуже яскраву листівочку від Альфії. Мені Альфія дарувала ось таку листівочку, зроблену своїми руками. Це вона в'язала лялечку, бджілку. Це був у нас якийсь марафон, ми її в'язали, був безкоштовний марафон. І Альфія мені дарувала по своїй іграшці ось таку ось листівочку. В мене є в планах зв'язати таку ще лялечку, я буду дуже сподіватися, що я осилю. Тобі, Альфія, також великий привіт. Я знаю, що ти мене підтримуєш, завжди приходиш до мене у гості на канал. Тобі також дякую за натхнення такою чудовою листівочкою. А вам, дівчата, можливо, як то кажуть, подумати. Можливо, хтось візьме собі на замітку таку ідею зі своїх іграшок робити фотокарточки і вкладати у посилочки для клієнтів. Ось така ось гарненька. Тому я всіх закликаю, я всіх пропоную, запрошую, хто ще не пов'язав, хто ще хотів щось доробити, можливо, розпочати нову іграшку, лялечку. Долучайтеся і будемо разом з вами в'язати. Я знаю, що є багато дівчат, які також в'язали в марафоні, і в недов'язах в них лишилися ці іграшки, тому долучайтеся, будемо разом недов'язи перетворювати у гарні, яскраві і цікаві іграшки. Я з вами прощаюся, всім бажаю, як завжди, мирного неба, міцного здоров'я і натхнення. Саме найголовніше, щоб було натхнення. Живіть, радійте і вірте, вірте в нашу перемогу, все буде добре, тому що нас захищають самі найкращі солдати, солдати Збройних сил України. А я з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бувайте!